Це плюс великий цього тренажера, що ви повністю моделюєте рух в тенісі, в волейболі і в хокеї. На перших же тренуваннях, коли ви прийдете, всі тренери вам будуть, вас будуть вчити не бити руками. Хоча ви бачите, як удар наноситься руками. Треба тренувати кор, корпус, м'язи корпусу. Найпоширеніші вправи – це махи гирями, махи м'ячем, удари м'ячем в стіну, всі е, інерційні рухи з замахом і кидком. Все виконується, тримаючи в руках. Але основна нагрузка і основний сенс всіх цих вправ – це м'язи, які контролюють центр ваги. Найближче до центру ваги можна використати оцей тренажер, і у вас буде розуміння, як тренувати ці ротаційні м'язи. Не силою руки бити, не силою руки, а корпусом. І у вас тоді буде розуміння, для чого і п'яту викидають під час удару, і як починається удар з ноги і переходить в руку. І звідси починаються найсильніші удари, найбистріші, швидкість все вирішує. Це якраз дає змогу протренувати всі ці м'язи. Також цей тренажер можна використовувати, одягнувши на ноги. Якраз тут найбільший акцент. Навіть Мухаммед Алі казав, якщо ти не хочеш пропустити удар, дивись на ноги. Найсильніші удари починаються з ніг. Як використовувати ці м'язи, щоб протренувати ротацію? І ви тоді відчуєте, як цей удар починається з ніг. Плюс цього тренажера, що можна в ньому міняти еспандери. Зрозуміло, що для короткого руху, для боксу можна використовувати короткі еспандери, жорсткі, і використовувати цей рух. Але для волейболу треба більшу амплітуду, амплітуду і бажано використовувати, моделюючи рух повністю такий, як він буде в спорті. Це плюс великий цього тренажера, що ви повністю моделюєте рух в тенісі, різними варіантами, в волейболі і в хокеї. Можна прямо напрацьовувати з клюшкою, з ракеткою і на волейбольній, на волейбольному майданчику зразу з м'ячем.